Державне акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» продовжує підготовку до наступного опалювального сезону. Зокрема, реалізація заходів посиленої ремонтної програми передбачає відновлення аварійних ділянок магістральних та квартальних трубопроводів теплових мереж. На завершальному етапі ремонтні роботи на вулиці Переяславська, що в Інгулецькому районі. Наразі силами підрядної організації виконується заміна труби протяжністю 180 метрів, яка надасть змогу підключити до мереж весь житловий масив Мотронівки.
Ми знаходимося на Матронівському мосту, де проводяться роботи підрядної організації по заміні трубопроводу, діаметр 325 мм, приблизно 180 метрів, від якого заживлено 60 житлових будинків, одна школа, один дитячий садочок. Незручностей немає, так як опалювального періоду зараз немає, до опалювального періоду все зробиться.
Технічну допомогу щодо підготовки до наступного опалювального сезону Криворізькій теплоцентралі надають міжнародні партнери. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні забезпечує підприємство трубною продукцією, запірною арматурою та іншими необхідними матеріалами. Ярослава Кальченко, Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.